Району. Тут присутній пан прокурор. Спеціально для пана прокурора я зробив прямо тут, бо зараз буду вручати це звернення, я зараз просто підпишу, бо тільки що роздрукував Білій Церкві. Значить, відокремлений підрозділ Forest Control в обличчі керівника, тобто мене, е, звертається до Білоцерківської окружної прокуратури е, щодо кар'єру в селі Волошівка Бере- Білоцерківського району Київської області. <clears throat> Шановний пане прокурор, повідомляємо, що ТОВ «Промбуд» укладено договір оренди земельної ділянки від тридцятого дванадцятого дві тисячі шостого року. Е, Надано в додатку один. Ось я його роз- роздрукував. М, Щодо оренди земельної ділянки площею тридцять вісім кома сорок гектар, ну, со- чотири гектара за адресою село Волошівка Білоцерківського району Київської області. Цільове призначення оренди під розміщення кар'єру по виводку, по видобутку та переробці піску. Хочемо звернути вашу увагу е, та інших правоохоронних органів, які знаходяться.